Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як залізо, хліб та вугіль крала. О, як ти й дух осатанів! Ти думала, тобою воз'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я є народ, якого правда сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці дітей спішите визволять.
На українських нивах, на російських, на білоруських. Я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я не стидаюсь, ляджу їх, мов пшеницю я рву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно росить. Ну як же не сіять? І я сіяю, крилами розгортаю, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Буде небо чисто і блакить, добробут наш підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житті, заводи загудуть. І я життям багатим розвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як борову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Фашистська гиць, тремти, я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Недобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди.